Вітаю, друзі! З вами Галина Олексіївна. Ось таке цікаве квадратне рівняння ми розв'яжемо сьогодні. Його розв'язують китайські школярі. Звичайно, ви можете відео спершу зупинити і спробувати розв'язати це рівняння самостійно. Отже, розглянемо давайте праву частину цього рівняння, а саме подивимося на вираз 3 плюс корінь з 5. Домножимо цей вираз на 2 і поділимо на 2. Розкриємо в чисельнику дужки, а одну другу винесемо за ці дужки. Одержимо 1 друга, що множиться, а в дужках 6 плюс 2 корінь з 5. А тепер число 6 ми запишемо у вигляді суми двох чисел 5 і 1. Ну і, звичайно, число 5 ми записали як корінь з 5 до квадрату. І бачимо, що ми маємо не що інше, як формулу скороченого множення. Тобто ми будемо мати 1 друга, а далі корінь з 5 плюс 1 до квадрату. Аналогічно, вираз 3 мінус корінь з 5 теж можна так розписати, і ми в результаті одержимо 1 друга, а в дужках корінь з 5 мінус 1 до квадрату. А тепер розпишемо цей вираз і подивимося, що ми одержимо в результаті. І так, перший корінь квадратний 3 плюс корінь з 5 ми запишемо так. Корінь квадратний 1 друга, корінь з 5 плюс 1 до квадрату. Далі корінь квадратний 1 друга, корінь з 5 мінус 1 до квадрату і мінус корінь з 10. А тепер давайте згадаємо з вами таку властивість кореня квадратного. Корінь квадратний із а у квадраті – це буде а по модулю. Таким чином ми одержимо одиниця, що ділиться на корінь з 2, корінь з 5 плюс 1 по модулю, плюс одиниця, що ділиться на корінь з 2, корінь з 5 мінус 1 по модулю. І розуміємо, що як і в першому, під першим знаком модуля, так і під другим знаком модуля в нас додатні числа, то ми можемо цей модуль просто опустити. І одержимо ось такий вираз, і ще винесемо 1, що ділиться на корінь з 2 за дужки. В дужках матимемо корінь з 5 плюс 1, плюс корінь з 5 мінус 1. І, звичайно, що 1 мінус 1 буде 0, а корінь з 5 плюс корінь з 5 буде 2 коренів з 5. Отже, маємо 2 корінь з 5, що ділиться на корінь з 2, мінус корінь з 10. А тепер перший вираз домножимо на корінь з 2 і доділимо на корінь з 2. Корінь з 2 до квадрату буде 2. Таким чином 2 і оцей корінь з 2 до квадрату скоротиться, залишиться корінь з 10 мінус корінь з 10. І це дорівнює 0. Отож, ми вже тепер не маємо такого складного рівняння, а маємо дуже простеньке, ще й зведене квадратне рівняння х квадрат мінус 5х дорівнює 0. І його можна легко розв'язати. Винесемо х за дужки, в дужках х мінус 5. Ну і тепер добуток, коли дорівнює 0, коли хоча б один із множників дорівнює 0. І ми одержуємо рівносильне рівняння, х перше дорівнює 0 вже є коренем нашого рівняння, х мінус 5 дорівнює 0 або х друге дорівнює 5. І, звичайно, що ми можемо записати відповідь. Коренями нашого квадратного рівняння будуть числа 0 і 5. Друзі, якщо вам все зрозуміло в цьому розв'язанні і воно вам сподобалося, не забудьте про це написати у коментарях. І пам'ятайте, що вивчаючи математику і розв'язуючи завдання, ми вчимося узагальнювати і виділяти важливе, аналізувати і систематизувати, знаходити закономірності та встановлювати причинно-наслідкові зв'язки, а також міркувати і робити висновки, ну і, звичайно, мислити логічно, стратегічно і абстрактно. І так, як сказав відомий давньогрецький філософ Піфагор, усе впорядковується відповідно до чисел. Отож, друзі, не забудьте поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок та підписатися на канал, хто ще цього не встиг зробити. Ну і тримаймося!